Вітаю, малята! Сьогодні пропоную вирушити у подорож до осіннього лісу. Тут мешкають різні звірі. І щоб дізнатись, хто тут мешкає, треба нам відгадати загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький, довго вуха має і швидко стрибає. Хто це, малята? Так, правильно, це заєць. І осені сіре хутро зайчика стає білим. Для чого? Для того, щоб вовк та лисиця не помітили його серед білого снігу. А яким ще стає хутро? Воно стає дуже пухнастим та густим. Ось так зайчик готується до зими. Ця красуня непроста, і розумна, і руда. Має золотаве хутро, дуже хитра. Хто це, дітки? Так, лисичка. У пору холодну ходить злий та голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто це, дітки? Правильно, це вовк, він сірий, лахматий, злий, полюбляє дуже зайчик. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. В шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, дітки? Правильно, це ведмідь. Ведмідь великий, сильний, має густе та дуже тепле хутро, а також гострі пазурі. А що ж ведмідь їсть? Восени він їсть горіхи, стиглі ягоди, збирає мед та нагулює собі жирок. А що робить взимку? Взимку, коли сніг, ведмідь спить у барлозі. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, на носі чорний п'ятачок, а очі намистинки. Хто це, дітки? Так, це ж їжачок. Їжачки зимують у дуже глибокій норці, яку вони знаходять протягом літа та осені, занурюються туди і зимують. Але перш ніж почати зимувати, їжачки повинні підкріпитись. А чи знаєте, чим харчуються їжачки? Їжачки їдять грибочки, ягоди, яблучка та горішки. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, їсть гриби та горішки. Хто це, дітки? Так, це білка.
Яка білка? Маленька, пухнаста, руденька. А що ж їсть білка? Як готується до зими? Так, вона їсть горішки та грибочки. А що відбувається з хутром? Влітку воно руденьке, а взимку воно стає сірим. Для чого, спитаєте ви? Для того, щоб білку не було помітно на дереві. Ну що, малята, а нам час повертатись із подорожі в осінньому лісі додому. Пригадайте, кого ми зустріли в осінньому лісі. І скажіть, чи сподобалась вам подорож. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!